Привіт! Сьогодні вам хочу показати серветочки, які плету. Правда, тут не всі, там три ще серветочки залишаться на слідуючий раз, але хочу так показати, де на якому рядочку що зупинилося. І ось хочу розпочати із серветочки мого кохання. Так, бачите, тут трішечки, воно трішки завертається, але потім воно знову, знову йде нормальненько. Тому я поки нічого тут не змінюю, все плету по схемі, як виходить. Ось така цікава вона виходить. Так, і, і ось уже я пішла. Це зараз у мене будуть знову такі ось рядочки, як тут, як тут іти. Наступні три рядочки це буде, знову оця буде повторюватися. Верніше, оце неправильно показую. Ось це буде повторюватись, оце виплітання буде повторюватися. Ну, в принципі, тут також повторюється. Я нічого не помилилась, тут все так само. Тільки єдине, що опять оці шматочки будуть такі повторюватися. По чотири стовпчика без накида, шість стовпчиків без накида і вісім стовпчиків без накида. А ланцюжок тут уже йде по вісім повітряних петелечок. Ну, там в схемі все показано, хто плете. Але знову цей, оці шматочки будуть повторюватися. Там їх декілька, потім уже серединка. Але ось такий рядочок, і знову, бачите, знову її е, міняється форма. Да? Знову йде ось тут гострячком йде, а тут, бачите, більш такою хвилечкою. Ну, бачите, кінці в мене трішки завертаються, але потім нормально, я, я б не сказала, що вона так стягується. Ну, <clears throat> плету далі, далі буде цікавіше. Так, тепер вам покажу, покажу ось це маленька нова, маленька нова, нове замовлення, маленька нова серветка. Ну, ось трішечки такий, що я трішечки зробила. Зараз у мене ось пішов цей рядочок. Так що тут поки в процесі такого малюнка особливо не видно. Але тут уже, бачите, ось, ось буде розходитися, тут гарненько видно, щось тут, наче як на листочок там далі піде отак. Він отак буде йти, оцей, оцей листочок отак. Так що тут уже є, є вже трішки, Так що потрішки підтягую кожну серветочку. Цікаві моменти. Так, ще одне замовлення. Ну, <clears throat> ця мені також подобається, вона з кожним рядочком. Так, що, що цікавого в цій? Це велика така серветка на замовлення. Так, ось дивіться. Ось тут були цікаві оці стовпчики, да, які йшли під ланцюжки. Тепер ось так хочу показати, мабуть, на цьому саме краще буде видно. Ось оцей рядочок останній, ну, зараз який я плету, да? Тут, виходить, ось стовпчики, зараз я трішки так роз, щоб його було воно маленьке, о, отак буде гарненько видно, так? Тому що тут зараз ще трішки. Ну, ось так. Так, <clears throat> ось ці п'ять стовпчиків, вони збираються під одну вершинку, дві повітряні петелечки, два накида робиться, виплітається, два накида, дві повітряні петельки, один накид і посередині, посередині, бачите, це виходить якби оці стовпчики на ніжці, виходить. І посередині я ввожу крючечок і виплітаю стовпчик з накидом. І знов дві повітряні петелечки і рапорт. Ось такий складний оцей стовпчик на ніжки. Ось він такий. Ну, він легко виплітається, але чи вважається складним, тому що, що тримається наче на ніжки. Що, виходить, ми оцей стовпчик вплітаємо в стовпчик з двома накидами посерединці. Ну, ось такі, ось такий вже далі узор змінюється. Так, доплела я ось цей рядочок, ще і так продвинулася. І ось вона така чудова получається. Ниточки я завжди, щоб потім в мене не вискакувала, то я їх. Так, ось вона така красуня. Так, ну далі буде. Ось ще раз цей рядочок показую. Цікавий такий. Так, далі буде цікавіше. Так, хочу показати, в мене вже шматочок, бачите, ниток. Це я хочу вам показати. У мене є серветка, метелик. Так.
Зараз я трішечки його розправлю, щоб вона гарненько лежала. Так, отак він, мабуть, поверну. Даже краще було. Ой, так буде навіть краще, дивіться. Бачите, ось крило метелика. Даже краще так. Даже, даже краще. Ось крило метелика. Так. Ось таке воно виходить. Ось таке, така краса виходить. Так, і тут мені залишилося ще декілька рядів. Ну, це ось у нас звуження рядочок у мене йде, він самий коротенький. Потім знову у нас збільшенню підуть ряди. І через рядочків п'ять чи шість там у мене вже буде виплітатися тільце. Тобто до кінця мені крила залишилося разом з тільцем небагато. І буду приступати до виплітання другого крила. Метелик буде готовий. Ну, ось такий він уже, бачите, я давно його не показувала, але я його виплітала. Виплітала потрішечки собі, і ось такий він краса. Даже без малюнків, але гарно, красиве виходить крило таке. Ну, далі буде цікавіше. Дивіться. Хто плете, плетіть також. Так, що в мене ще у мене є? Зараз покажу. Тут шматочок тільки розпочала. Так, ці поки завертаються тут, ну, він, воно тоді буде розправитися. Так, це, це ця серветка. Також недавно я викладала схему. Це на маленьке замовлення на маленький столик з там кали квіти йшли. Ну, ось це початок ось цієї серветочки. Ну, ось ці бока, ну вони потім, вони рівненько ляжуть, це він просто поки завертається. Спостерігайте, далі буде цікавіше. І ще одну хочу показати. Давно я також її не показувала. Залишається в мене буквально рядочок, і я буду йти на звуження до кінця серветочки. Зараз я її також боком покладу, розправлю, потім можна буде подвинути її. Так, ось така, ось сердечка в сердечках. Ще мені отут один рядочок, і все, я піду на звуження. Ось така краса.
Зараз я попробую її отак навіть боком трішки, трішки засняти. Так. Можна повернути. Зараз я це отодвину і можна повернути її буде. Так, розвернемо її отак. Так, ну ось тепер ось така вона з цього боку. Ось така. Ну, саме найкраще, коли мені кажеться, так боком буде вона лежати. Ну, на столику вона буде йти боком. Так що ось така, ось така цікава вона виходить. Ну, залишилося трошечки мені. Вже серединку оцю я е, вже, ну, ось оцю серединку. Ось у мені тільки рядочок тут залишається ще. І все, і я отак піду на звуження. Так що мені практично ще отакий шматочок сплести. І все. Так що, якраз у мене там ще це ця серветочка в мене йде до завершення. Квадратну я вам покажу. Там у мене також е, е, до завершення йде. Так, ну і побачу, яка з цих, мабуть, маленька оця сама буде. Ну і <clears throat> тоді маленьку таку виставочку зроблю. Я думала через декілька днів зробити, але так вийшло, що штанці і шарф вже пішли на подаруночки. Так що, ну ось, ось побачите красу тоді. Ну, на сьогодні все. Гарного дня, гарного настрою. Дякую, що дивитесь. Дякую, що підписуєтесь. Дякую за коментарі. Підписуйтесь на канал, лайкайте, ставте коментарі. Вірніше, пишіть коментарі, ставте лайки, натискайте на дзвіночок. Відео виходить кожного дня. Пока-пока. До завтра!